Слава Богу, брати і сестри. Дуже радий, що сьогодні вперше можу бути в вашій церкві. Хоча тепер уже моя дружина, колись вона також тут навчалася, Квашук Людмила, можливо, хтось пам'ятає, з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий на вас служила в групі прославлення тут. О, а сьогодні Господь дарував можливість разом з вами бути на цьому місці для того, щоб прославити Боже ім'я. І хотів би поділитися сьогодні з вами Словом Божим, хотів би поговорити з вами про радість. Хоча, можливо сказати, знаєте, сьогодні не зовсім радісні часи в нашій країні. В нашій війні, е, країні йде війна, багато горя, багато сліз. Е, буквально вчора вночі ми повернулися з братами, їздили також на Донбас, були в поїздці. І, знаєте, люди такі сумні, трошки ображені на Бога, що Бог отаке допустив, для чого, знаєте, зриви постійно, ми там були біля Константинівки, їхали буквально, у нас на очах дрони, три машини спалили. Але Бог нас беріг, слава Богу, знаєте, і важкі часи ми живемо. Важкі часи сьогодні наша країна переживає, горе, біда. І взагалі люди, знаєте, собі уявляють Бога, що це якийсь такий, невіруючі люди уявляють, що це якийсь такий строгий, е, злий Бог десь там на небі, дідусь такий старенький, не хоче, щоб люди раділи, хоче, щоб біда була на землі. І що взагалі служити Богу – це така, знаєте, якась дуже важка праця. Хотів би, щоб ми звернулись до Слова Божого. Апостол Павло в післанні до Филип'ян закликає нас до чогось. Филип'ян, четвертий розділ, четвертий вірш, записані такі слова. Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, що робити? Радійте. Зауважте, в одному вірші апостол Павло два рази повторює і наголошує про те, що нам потрібно щось робити. Ми маємо радіти. І каже, знову кажу вам, радійте. Два рази про це наголошує. Я думаю, що це важливо. Якщо він два рази в одному вірші повторив, це важливо. Можливо, хтось читав таку книгу, є така Поліанна, знаєте, про дівчинку, яка завжди шукала привід, щоб радіти. Навіть в тих ситуаціях, коли людям казалось би, ну нема причини для того, щоб радіти. Але вона завжди, завжди підводила людей до того, що потрібно шукати завжди в чому причину, щоб порадіти. Ви знаєте, що радість – це ліки.
Давайте прочитаємо разом, колись мудрий Соломон сказав, приповісті сімнадцять двадцять два, записані такі слова. Приповісті сімнадцять двадцять два. Серце радісно добре лікує. Оказується, що є такі універсальні ліки, які добре лікують. Бо є такі ліки, знаєте, на сьогоднішній день кажуть, одне лікує, а друге калічить, да? Але є такі дуже універсальні добрі ліки, які зауважив мудрий Соломон, каже, що радісне серце, воно лікує. Радість – це ліки. І вчені доводять, що сьогодні, знаєте, наш емоційний стан, він напряму впливає на наше фізичне здоров'я з вами. Ви знаєте про це, так? Ну, добре, ми розібралися, радість – це добре, це ліки. Де ж її взяти, друзі? Брати і сестри, де взяти радість, коли її немає? Знаєте, діти дуже вміють гарно радіти, коли отримали нову іграшку, так? У мене синочки, їм коли нову машинку дасиш, у них така радість. Отак радіють. Ну скільки? Година-дві, вечір, поки не поламалася іграшка, та, да? Потім машинка поламалася, десь та радість взяла та й пропала. Новий телефон, хто себе пам'ятає, отримали новий телефон, радість, да? Поки екран не розбився чи не поцарапався. Брати, новий автомобіль купили, поки не поламалася, потім і та радість десь, да? Що це таке? У нас в житті з'являються моменти, коли ми маємо радість. Але ця радість, вона тимчасова. І вона проходить. Знаєте, радіти і веселитися, я думаю, це трошки різні речі. Знаєте, можливо, вибачте за такий приклад, але коли людина в алкогольному сп'янінні, їй трошки весело, певний час. Але ми знаємо, до чого ці веселощі потім доводять, так? Я сьогодні трошки про іншу радість. Справжня радість, яку дає Бог, це риса, яка вкорінена глибоко в серці Духом Святим. І ця радість, вона не залежить від обставин. Ще раз. Радість справжня, яку дає Бог, вона вселена Духом Святим глибоко в людини в серці, і вона не залежить від тих обставин, які навколо неї. Ми взимку відзначаємо таке свято, така велика подія про народження Ісуса Христа. Ми святкуємо День Різдва, і ми пам'ятаємо, коли ангел на полі пастухам з'явився, і він сказав такі слова, що «Я вам звіщаю, що? Велику радість». Велика радість.
яка буде усім людям. І що ж це така за радість? Каже, народилося дитя. Хіба мало дітей народжувалось? Ну добре, для кого це радість? Дитинка народилась, для батьків радість, да? Для родини, збільшилась родина. Ну, а всім, а це каже, всім людям буде радість. Бо народилось дитя. І каже, народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І Йосипів ангел говорить, що спасе від чого? Спасе людей своїх від гріхів їхніх. Ось справжня радість. Спаситель, який прийде, спасе людей своїх від їхніх гріхів. І зауважте, коли прийшли пастухи до Ісуса Христа, написано, що після того вони поверталися які? Сповнені радості. Пастухи після зустрічі з Христом, вони отримали радість. І вони вже йшли сповнені, написано, радості, які йшли і хвалили Бога. Ісус свій час посилає сімдесят двох учнів на працю. Він попереджає їх, що буде нелегко на цій місії, яку він поручив їм, що будуть перешкоди, але вони повертаються і дуже раділи, радісними повертаються. Чому вони раділи? Демони, кажуть, керуються, да? Демони нам керують, коряться, коряться нам. І Христос каже їм, які слова відповідь. Луки, десятий розділ, двадцятий вірш, каже, радійте, тому що ваші імена записані на небі. Ось справжня причина для радості. Дорогі брати і сестра, сьогодні, якщо навіть обставини в твоєму житті не зовсім радісні, щось тебе гнітить, але в серці в тебе має бути закарбована та радість, що ти маєш знати, що твоє ім'я і моє ім'я, Женя, Люда, Вася, Оля, записано сьогодні в небі, у книгу життя. Слава Ісусу, дорогі брати і сестри! І ось оце, знаєте, справжня причина для радості. І знаєте, радість – це не вроджена якась риса характеру. От народилась людина і все, і в неї вона завжди має бути радісною. А воно або не набувається взагалі ця риса характеру впродовж е, життя сама по собі. Справжня радість, вона належить до плоду Духа Святого. Ми читаємо Галатам п'ятий розділ, двадцять другий віршик, написано, а плід Духа який? Любов, радість, мир, довготерпіння. Ми бачимо, що це плід Духа Святого. І коли Господь в серці нашому поселяється Духом Святим, ми маємо плід радість. Дії, п'ятий розділ, сороковий, сорок перший віршик, разом прочитаємо. Подія, яка відбувалася з Петром і апостолами, Дії п'ять, сорок, сорок один.
І покликавши знов апостолів, вибили їх, наказали їм не говорити про Ісусове імення, та їх відпустили. А вони поверталися з Синедріону, як? Плачучи. Ні? Радіючи, що сподобалися прийняти зневагу за імення Господа Ісуса. Передісторія була перед цим. Петро і апостоли, первосвященники і садукеї закрили в'язницю, ангел їх вивів з в'язниці, вони знову прийшли в храм проповідувати, вони знову їх взяли, побили. За що їх побили? Що вони погано зробили? Просто про Ісуса Христа говорили, добру справу робили, їх вибили. Мали б що робити? Плакати, правильно? Ну, не, не добре ж стан. Що це за таке? Побили, ще й несправедливо. Написано, вони радіють. Якісь дивні люди, да, ці віруючі люди? Їх б'ють, а вони радіють. Чого радіти? Ще одну історію прочитаємо. Дії шістнадцятий вже розділ. шістнадцятого по тридцять четвертий віршик разом прочитаємо. Дії шістнадцять, шістнадцятого по тридцять четвертий. І сталося, як ми йшли на молитву, то нас перестріла служниця одна, що мала віщунського духа, яка ворожбивством давала великий прибуток панам своїм. Вона йшла слідком за Павлом та за ним, та за нами і кричала, говорячи: «Оці люди – це раби Всевишнього Бога, що вам провіщають дорогу спасіння». І багато днів вона це робила, і обурився Павло, і, обернувшись, промовив до духа: «У ім'я Ісуса Христа велю я тобі, вийди з неї». І того часу той вийшов. А пани, бачивши, що пропала надія на їхній прибуток, схопили Павла із силою і потягли їх на ринок до старших. Коли ж їх привели до начальників, то сказали: «Ці люди, юдеї, наше місто бунтують і навчають звичаїв, яких нам, нам, римлянам, не годиться приймати ані виконувати». І натовп піднявся на них, а начальники здерли одежу з них та звеліли їх різками сікти. І завдавши багато їм ран, посадили у в'язницю, наказавши в'язничому дозорцеві, щоб їх пильно стеріг. Одержавши такого наказа, той їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колоди. А північної пори Павло і Сила молилися, і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися, і повідчинялись зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Як прокинувся ж сторож в'язничий і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені.
А Павло скрикнув голосним гучним, голосом гучним, говорячи: «Не чини собі жодного зла, бо всі ми ось тут». Зажадавши ж той світла, ускочив і тремтячи припав до Павла та до Сили. І вивів їх звідти, і спитав: «Добродії, що треба робити мені, щоб спастися?» А вони відказали: «Віруй у Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам та твій дім». І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі його. І сторож забрав їх е, того ж часу вночі, їхні рани обмив і охрестився негайно він сам та його всі домашні. І він їх запровадив додому свого і поживу поставив. І зауважте, і радів із усім домом своїм, що вірував у Бога. Я думаю, ви не раз чули цю історію, яка трапилася з Павлом і Силою. Побили. За що побили? Знову ж таки. Хіба вони щось погано зробили? Добре зробили. Людина звільнилася, отримала свободу людина. Закинули кайдани ще й десь там аж внутрішню тюрму. Не просто так, знаєте, десь глибоко закинули. Я собі уявляю на їхнє місці, що б я робив? Плакав би, молився: Боже, за що? Накажи їх. За що мені оце так? Так? Чи, чи, чи? Яка їхня реакція на це ми бачимо? Що вони роблять? Співають. Скажіть, коли в людини нема радості, буде вона співати? Молитись, співати, знаєте? Сповнені радості, моляться, співають, їх в'язничі слухають. Щось трапляється в цей момент. Щось надзвичайне, чудо. Чудо звершилось, да? І ми бачимо далі історію, читаємо, що цей в'язничий, який їх оберігав, потім їх додому запровадив. І знаєте що? Заразився радістю. Від Павла і Сили написано, що він також, він і весь дім його, написано тридцять четвертий вірш, і радів із усім домом своїм, що увірував в Бога. Павло і Сила, вони своєю радістю заразили інших людей. Бог нас призиває сьогодні, брати і сестри, для того, щоб ми ділилися цією радістю. Знаєте, не так, що я маю собі цю в серці радість, мені добре, я спасений. Мені добре, та й на що я, щоб ділитися? Господь хоче, щоб ми ділилися цією радістю. Радістю спасіння, про те, що Господь, Він прийшов на землю для того, щоб спасти людей від гріхів їхніх. Знаєте, але буває таке не завжди. Не завжди є радість, так чи ні? Ну, от при тому всьому не завжди є радість. І я так собі для себе виписав три причини, чому, чому буває таке в нашому житті, що немає радості. Перше, людина не переживає радість, можливо, ця людина, вона не пережила ще спасіння.
Радість – це ознака спасенної людини. Людина, яка вона впевнена в тому, що вона спасена, що ім'я її записане на небі, в неї в серці є радість про те, що вона спасенна. І радість – це ознака спасенної людини. Якщо в людини немає радості, можливо, вона ще не пережила спасіння. Друге – результат невизнаного гріха. Гріх, він тисне на все і руйнує стосунки і життя з Богом. І це також може бути причиною того, що немає радості. І як вирішити це питання? Покаяння, сповідь і отримати свободу від гріха. І третє – результат неправильного фокусу у житті. Знаєте, коли людина буває, почувається нещасною тоді, коли буде в центрі ставити свої якісь бажання, свої пріоритети, жити не по духу, а по плоті. І якщо наше серце, воно не повністю належить Богу, воно не може насолоджуватися справжньою радістю, яка в Христі Ісусі і яка не залежить від обставин, які навколо нас.